Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Брокер прислав повідомлення, що треба оновити свої дані, а якщо цього не зробити, то він може закрити ваш брокерський рахунок і всі ваші активи продати. Ось таке повідомлення мені прийшло на мою електронну пошту, на мій Gmail, і просять мене оновити свої дані, перевірити, чи все там в порядку до 2 числа 11 місяця 2024 року. Якщо цього не зробити, то мій аккаунт буде лімітований, обмежений і можуть взагалі його закрити або попродавати мої позиції в акціях, які є. Не знаю, чи у кожного буде до 2 числа 11 місяця, можливо, це залежить від того, коли ви відкривали рахунок, тому що я десь в жовтні, здається, відкривав рахунок 3 роки назад, і ось воно мені отак прийшло зараз під листопад, так сказати. Але сенс в іншому, що там треба буде натискати, що там будуть питати, бо я вже почав там трішки проходити і дивлюсь, що там задають деякі запитання, які, можливо, будуть цікаві вам, щоб знати, що там втиснути. І в загальному, як заходиш до свого брокера, то вам вискакує ось таке повідомлення: "Please take a minute to confirm your info". І тут натискаєш Verify Info і будете все вводити, відповідати на всі питання. Хто не розуміє англійської, звичайно ж, закриваємо це, входимо в налаштування, тут вибираємо Language і вибираємо ту, яку розумієте. Я це зроблю на російській, української немає. Попереднє відео з тим, що треба робити в аккаунтах, так само записував на російській, бо там деколи задають такі питання, де по-англійськи ти не розумієш, що вони від тебе хочуть і що треба відповідати. Тому, коли діло доходить до ваших грошей, то краще це робити на тій мові, яку ви розумієте набагато краще, чим там всі інші. І після того, як ви змінили мову, то вам вискакує те саме повідомлення, тільки уже на російській, ну або там чешській, італійській, іспанській, німецькій, японській. Натискаємо "Проверьте персональні дані". Зазвичай воно все буде підтягувати із того, що ви вказували при реєстрації, і буде питати, чи це так далі лишилося, чи ні. Ось ваша страна проживання, країна, де ви проживаєте, де ви в даний момент проживаєте, не де ви народилися, не де ви десь там мандрували, а просто де ви зараз проживаєте, ну, досить так довго, можна сказати, там більше, ніж півроку. От, у мене це Польща, і я натискаю "Продовжити". Далі ваше громадянство, і тут уже яке у вас є громадянство, чи ви українець, чи ви там англічанин, чи німець, чи з Нідерландів, наприклад. Я українець, тому вибираю далі Україна і так само продовжити. Тут вписуєте свої персональні дані, ваше ім'я, ваше прізвище і ваш номер телефону актуальний, на який до вас будуть дзвонити. Тут все це буде замазано. Номер телефону ваш актуальний, на який може там прийти смс, або вам можуть подзвонити, якщо там треба буде. За 3 роки мені ні разу не дзвонили, але номер телефона, там підтвердження входу до брокера чи щось таке, то деколи було. Ім'я і прізвище вписуєте на англійській мові, на латиниці, так як у вас в закордонному паспорті, ну або в новій ID-карточці. Має бути англійська, наша кирилиця тут не підходить. Натискаємо "Продовжити". Я сплачую налоги, я сплачую податки в тій країні, в якій ви сплачуєте. Я сплачую в Польщі. І далі такі дві галочки, чи являєтесь ви налоговим резидентом більше, ніж в одній країні. Я ні, я тільки в Польщі плачу. І чи ви являєтесь мешканцем США, так само, якщо так, то зазначаєте. Ну, знову ж таки, якщо так, то, мабуть, ви там не можете користуватись Trading 212, тому виключено. От, бо у вас там і податки будуть більші, і різні штучки. Натискаємо «Продовжити». Вводите свій номер паспорта. Тут написано внутрішнього паспорта України, але це знову ж таки закордонний паспорт. Хіба що у вас нова ID-карточка, і там у вас по-англійськи було написано, ну тоді, можливо, його можна, не знаю, не перевіряв. У мене закордонний паспорт написаний мій. І от його вводите, якщо у вас оновився паспорт, ну то вводите новий паспорт, нову серію паспорта, і потім уже пізніше у вас будуть питати там, просити, чи там фотографію дослати від паспорта, чи щось таке, вводите ваш актуальний паспорт. Далі вас просять, так як я вибирав, що я в Польщі сплачую податки, то ось вони просять ввести їх PESEL, універсальна електронна система учета населення через PESEL. У нас це, здається, був ідентифікаційний код, хоча ні, у нас ідентифікаційний код – це про податки. От, або ідентифікаційний номер налогоплательщика. От, оце у нас був ідентифікаційний код. Я вписую собі PESEL, хоча можна, бо ідентифікаційний номер налогоплательщика в Польщі це НІП. От, а є PESEL. PESEL має кожний, НІП має той, хто працює, потім якось це перевели в те, що якщо ти маєш бізнес, то ти маєш мати НІП, не знаю. Зазвичай всі користуються PESEL і от вводять його. Якщо ви не знаєте, що це таке, де його знайти, то тут ось така кнопочка, де мені це знайти, де мені це знайти. І ось так, наприклад, воно вам показує, де його можна знайти на вашій там карті побуту. Ось, наприклад, якщо у вас там карта побуту, або якщо у вас там вже громадянство, або ось так на папірцях це виглядає, де його можна шукати. Тобто є підсказки, де це все можна знайти. Тобто 21 століття не так, як раніше, що ідіть з одного кабінету, шукайте в другий, в другому кабінеті кажуть, що ви сюди прийшли, ідіть десь непонятно куди, в друге здання, вообще в друге приміщення, а потім кажуть, ні, вам треба взагалі в'їхати в велике місто, там до Києва десь. Тому тут все з цим досить таки цивільно. Далі ваша адреса, там, де ви проживаєте на даний момент, і де ви можете, куди вам може прийти якийсь, наприклад, лист. Ваша вулиця, номер будинку, написано навіть не обов'язково, етаж, офіс і так далі, теж написано, що номер квартири не обов'язково, почтовий індекс потрібний, місто, в якому ви проживаєте, і провінція так само не обов'язково. Тому тут вписуєте те, що обов'язкове, там, де ви проживаєте, де вам може прийти лист якийсь, або де вас там можуть знайти. Натискаємо «Підтвердити адресу». Далі у вас іде питання про ваш річний дохід, і тут написано, що нижче 44,5 тисяч злотих за рік разом. В місяць отримуєте, там, не знаю скільки, 3 тисячі злотих, наприклад, множиться це на 12, получається 36, і от від цього вибираєте, або отримуєте там 15 тисяч злотих, От, і множите це на 12 і вписуєте цифру, яка у вас там виходить. Тут або вписуєте просто на себе, або можете вписати ваш річний сімейний дохід, тому що, наприклад, коли ви впишете, що ви отримуєте там, не знаю, 100 тисяч злотих, а потім далі будете зазначати, там будуть питання, що ви можете інвестувати там 120 тисяч злотих, то у них виникнуть питання, як так, ти отримаєш, чувак, 100 тисяч злотих, а інвестуєш 120 тисяч злотих, от, і ти працюєш на простій роботі. Ну, або там, якщо у вас бізнес, то вже ви це все будете далі зазначати. Якщо у них виникнуть якісь питання, вони вам їх зададуть, і ви їм це все поясните. В цьому нема нічого кримінального, так сказати, і страшного. Набагато гірше, коли ви вказуєте, що у вас дохід там 10 тисяч злотих чи 10 тисяч доларів, а інвестуєте щороку там по 50, по 100 тисяч злотих або доларів. Ну, тобто набагато більше, чим ви вказали ваш дохід. От тоді у них можуть бути там серйозні питання. Ну, не то, що серйозні, знову ж таки, ви можете написати, що ой, я там щось помилився, і вони вже там попросять якісь у вас, може, папірці, що а ну-ка покажіть, де там скільки вам приходить. Вибираєте, що вам потрібно, і натискаєте «Продовжити». Далі інформація о доходах, об'єм сбережений, інвестицій, кроме недвижимости. Скільки у вас вже є збережених грошей? Не знаю, ви там 10-20 років працювали і відклали, десь у вас під подушкою лежать, не знаю, там 100 тисяч злотих, чи 100 тисяч гривень, чи 100 тисяч доларів. Ось це ви переводите в злоті по курсу, плюс-мінус, там не треба все до копійки. І зазначайте, або скільки у вас вже є там заінвестованих, наприклад, грошей. Коротше, все, окрім нерухомості, тобто вартість житла сюди не входить. Вибираєте те, що вам потрібно, і натискаєте «Продовжити». Какой ваш основной источник средств, тобто звідкіля ви берете гроші, ваш основний дохід. О, це або зарплата, або пенсія, або соціальні льготи, якісь збереження, інвестиції, наслідство. Як буде наслідство? Напишіть в коментарях, як буде наслідство, спадщина чи якось так, уже забуваю. О, сімейне пособие, подарки, заём, продажа недвижимости. Ну, коротше, щось собі виберете. В мене це буде зарплата. І натискаю «Продовжити». Далі питання, в какой стране ви будете вносити і виводити средства, тобто з якої країни ви будете найчастіше поповнювати і знімати гроші з брокерського рахунку в яку країну. Ви вибираєте, ну, то, як вам підходить, де ви там проживаєте. В мене, знову ж таки, це буде Польща. Далі питання, скільки ви збираєтесь вкладувати грошей, інвестувати щороку, не щомісяця, а щороку. Знову ж таки, тут собі вибираєте, скільки ви можете, чи там до 40, нижче 44,5 тисяч злотих, чи там от в такому діапазоні, чи там вище мільйона злотих майже. От, вибираєте то, що вам підходить. Знову ж таки, якщо у вас вийде так, що ви вибрали там 135 999, а заінвестували 140, нічого в цьому страшного нема. Але якщо ви вибираєте там від 44,5 до 135 тисяч, а заінвестували 900 тисяч, ну тоді у вас можуть бути питання, точніше до вас можуть бути питання. Знову ж таки, якщо у вас є якісь папери, то ви показуєте, і з тим ніяких проблем немає, все вирішується, тобто в тюрму вас ніхто не посадить, якщо у вас є папери.
От, а якщо немає, і ви зазначили, там, що ви заробляєте 100 тисяч на рік, а заінвестували мільйон, ну то тут будуть питанька. От, натискаємо "Продовжити". Далі питають, який ваш статус зайнятості, тобто де ви трудитесь, чим ви займаєтесь, чи ви працюєте, чи у вас самозайнятий ви, чи ви бізнесом займаєтесь, чи ви на пенсії, чи ви не працюєте, чи ви вчитесь. Звичайно, працюю, натискаю далі. От, в какой отрасли относится ваш бізнес? Не знаю, чому тут пишуть бізнес, тобто до чого відноситься, де ви там працюєте, ну або який у вас бізнес. Бо от я вибрав, що я там працюю. От, і вони кажуть, питають, який у вас бізнес? От, тут маєте зазначити, або який бізнес ви проводите, який ви робите, ну або де ви працюєте, в якій сфері. Далі у вас питають вже таку інформацію для того, щоб думати, чи продовжувати вам рахунок, чи не продовжувати, чи його лишати у вас, чи його блокувати, забирати, чи які вам інструменти можуть бути доступні у цього брокера. От, чи вам просто там ETF якийсь, три штуки відкрити і сказати, все, можеш тільки інвестувати через це, чи може бути повна база. Як вплине на вас втрата ваших грошей при торговлі, при інвестуванні? От, і тут, якщо ви вибираєте, що це не змінить моє матеріальне состояние, тобто ніяк це особо на мене не вплине, ну, втратив, шкода, але я не стану там якимсь бомжом. Або друге, мені придется скорректировать свої расходы без существенных изменений в моєму образі жизни, тобто мені потрібно там буде скоригувати свої якісь розходи, але на мене це теж зазвичай ніяк не вплине. Дуже добре вибирати якісь ось із цих двох, або вам типа пофіг. Ну, завжди пам'ятайте, що інвестиції — це така річ, де ви можете якби аля втратити, а де можете заробити. Нема такого вірнячка 100%. Історично там складається, якщо ви інвестуєте в самі акції, ну то у вас іде ріст постійно, десь там падає, десь виростає, але якщо ви інвестуєте там на 5, 10, 20 років, то в принципі зазвичай це завжди був ріст історично. Ну, але якщо ви там захочете, ех, зараз буду на опціонах і грати, ну то тоді можете втратити все за один день. Далі питання: мне придется скорректировать свои расходы, чтобы избежать негативных влияний на качество моей жизни. И четверте, потеря серьезно повлияет на мое финансовое состояние, создав трудности с оплатой аренды, коммунальных услуг и продуктов. От, якщо вибираєте оце останнє, що якщо ви втратите ваші заінвестовані гроші, то вам треба буде десь там бомжувати, ви не зможете заплатити за квартиру, за орендну плату. Якщо будете це вибирати, то, скоріше за все, вам не відкриють рахунок, або його не продовжать, або там буде він дуже сильно обмежений, що вам не дозволять інвестувати, бо скажуть, що дядя, іди, або тьотя, що іди десь вчись і заробляй більше грошей. От, якщо оце предостаннє, що мені прийдеться скоригувати свої розходи, щоб избежать негативного влияния на качество моей жизни, в принципі, теж воно, мабуть, підійде і ніяких там особо питань у них не буде. От, найкраще вибирати перших два, що або це ніяк на мене не вплине, ну, бо я інвестую там окремі свої гроші і залишки, так сказати, або друге, мені прийдеться скоригувати трошки свої розходи, але це на мене ніяк не вплине.
Вибирайте, що вам більш підходить. Знову ж кажу, якщо вибираєте останнє або передостаннє, то, скоріше за все, вам не відкриють рахунок або не продовжать, от, або його сильно обмежуть. Передостаннє, не знаю, не пробував. Перше або друге. Знову ж таки, вибирайте, як вам потрібно, а не слухайте мене. І далі все, спасибо за обновлення персональних даних. Якщо у них натискаєте "готово", якщо у них будуть якісь питання, якщо ви там оновлювали інший паспорт вписали або щось таке, вони до вас напишуть. Так само приблизне повідомлення, що о, слухай, щось тут або ви помилку написали, або щось не так, поясніть, чому так. Все їм просто пояснюєте через там месенджер у них є, через, тобто все спокійно пояснюєте їм через службу підтримки. Навіть там, здається, тут я писав до них по-українськи, і вони відповідали мені теж по-українськи. Якось воно там все у них працює. Штучний інтелект інтегрований, мабуть. От, тому це було так само без проблем. Пишіть коментарі, задавайте питання. На це мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.